Військовозобов'язаний, якого звинуватили у фіктивному шлюбі, виграв суд. Судова практика. Е, На Закарпатті прикордонники заборонили чоловіку виїхати за кордон, супроводжуючи дружину з інвалідністю, вважаючи їхній шлюб фіктивним. Справа дійшла до суду. Фабула. До суду звернувся військовозобов'язаний, який у серпні дві тисячі двадцять четвертого року намагався перетнути кордон у пункті пропуску Лужанка разом із своєю дружиною, яка має третю групу інвалідності. Пара одружилася у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Прикордонники відмовили чоловіку в перетині кордону, вважаючи їхній шлюб фіктивним. Позивач стверджує, що надав прикордонникам свій військовий квиток, довідку до акту огляду МСЕК та індивідуальну програму реабілітації дружини, довідку про шлюб. Представник прикордонного загону подав відзивну позовну заяву, де, зокрема, заперечував, що чоловік надавав військово-обліковий документ, але на вимогу суду не зміг надати жодних підтверджень. Що ж таке фіктивний шлюб? Шлюб є фіктивним, якщо його укладено жінкою та чоловіком або одним із них без наміру створення сім'ї та набуття прав та обов'язків подружжя. Абзац другий частини другої статті сорокової Сімейного кодексу України. Важливо також пам'ятати, що шлюб визнається недійсним за рішенням суду у разі його фіктивності. Тобто фіктивність шлюбу може бути встановлено виключно в судовому порядку. Що ж констатував суд? Перше. Жодних доказів наявності рішення суду, згідно з яким укладений шлюб був визнаний недійсним у зв'язку з його фіктивністю, прикордонний загін суду не надав. Друге. Суд вважає безпідставними посилання відповідача на різне місце проживання, різні прізвища, що, на його думку, свідчать про фіктивність шлюбу. Третє. Орган Держприкордонслужби не наділений повноваженнями визнавати шлюб фіктивним. Закарпатський окружний адміністративний суд задовольнив позов чоловіка, визнавши протиправною та скасувавши відмову прикордонників у перетині кордону.